Всім привіт! Зараз ми знаходимося в Харкові, на заправці. Як бачите, сьогодні хороша погода, сьогодні неділя по ігровому часу. Вот. Я тут знаходжусь на заправці трохи. Пішов каву собі взяв, там хот-дога якогось. Зараз буду вже йти назад в машину, якщо в мене на іншій машині, Харків, відповідно, в мене на іншій карті. Ну, і хто слідкує за моїм каналом, у кого включений дзвіночок, я думаю, вам прийшло в якби, таке повідомлення, що я пересів на іншу машину. Зараз я вам скажу точніше, навіть де воно є. Є в вкладці Community, якщо у вас по-англійськи. Ну, я думаю, ви знаєте, а якщо вам могло і так висвітитись на головному екрані, тому от. Там я вам показав, яка машина, і зараз на ролику теж відповідно покажу, бо ми будемо на ній їхати. Що ж, давайте я буду вертатися в машину і будемо по дорозі їхати, я вам буду розказувати. Ну що ж, я вже в машині. Як бачите, це новий МАН 22-го року. От. Такий МАН, така комплектація не є дуже така багата, можна так сказати, така середня комплектація. В принципі, мені вистачає вже, скільки на ньому проїхав, вже майже 2000 км, мені, в принципі, подобається все в ньому. Давайте я вам ще зовні покажу його. Такий у нас МАН на франківських номерах. Ну, до речі, ще забув сказати, що Крейс ми перемістили в Ukraine, в місто Івано-Франківськ, там у нас тепер база, не в Литві. Відповідно, всі машини трохи переганяються, тому отак. Не пам'ятаю, можливо, в минулому року розказував, але мені здається, що ні. От. Такий МАН, потрохи будемо його прикрашати. Будемо ставити спойлер, я думаю, хоча не знаю, мені і так він подобається, але я подивлюся, як спойлером буде виглядати. І бачите, тут є лінивець на прицепі і на тягачі. Ну, лінивець на прицепі зараз впущений, так як ми веземо аж 28 тонн жита в Луганськ. Вот. Їхати нам 321 кілометр, не є дуже багато, в принципі. Будемо потрохи зараз виїжджати, не будемо спішити нікуди. І от так.
Ну що ж, давайте будемо трохи заводитись, включимо світло, опустимо вісь на прицепі, бо в нас як ніяк 28 тонн. А я тільки як був виїхав, я з'їхав зі Львова в Вінницю. Вінниця, ну Вінниця, Вінниця, одно саме, в принципі, просто трохи інакше звучить. І потім я вже їхав, коли в Одесу, з Вінниці я взяв потім рейс собі в Одесу, і в мене був перший рейс 26 тонн і другий рейс 26 тонн. І в мене, що ви думаєте, лопнуло колесо на лінивці, на прицепі. Не на прицепі, перепрошую, на тягачі. Добре, що лінивець, що не звичайне колесо, бо було б прийшлось би стояти, а так я підняв лінивце і міг спокійно їхати далі. Звичайно, було б небезпечно було, бо могло і лопнути і таке колесо, але ну, мені здається, що таке колесо воно більш якесь стійкіше до навантаження, ніж лінивець. Хто, до речі, не знає, що таке лінивець, це підйомна вісь на колесо. Так, як я вам показував, що там в мене було друге колесо підняте. Вот. Або перше колесо ззаді. Вот. Тому так. Я не знаю, чи ви звернули увагу, але у нас, як кажу, якщо звернули увагу, шини такі трохи поношені. Придеться їх міняти потім з часом, якщо будемо довго на цьому мані їздити. Хотілося б подовше, бо мені подобається, вже скільки, як бачите, проїхав 1368 кілометрів, мені, в принципі, поки що все подобається. І самосвал, і ман самий. До речі, самосвал це DLC WIELTON, вже то, що випустили розробники офіційні CS. Тому, в принципі, мені про це подобається. Не знаю, напишіть в коментарях, якщо ви хочете огляд на то DLC від мене. Хоча, думаю, вже ви всі бачили, вже багато хто оглядав це DLC. Тому, от так. Ну, якщо напишіть, я вам постараюсь зробити. Так, що хотів сказати, чому перейшов на карту України, можна сказати, Royal Extended. У мене тут є Royal Extended, Русмап і Южний регіон. Так, ну так як всі називають, так я його назву. Перейшов, тому що тут можна робити так хороше РП.
Багато хто тут катає, бо декому Європа вже надоїла, дехто просто РП любить більше. І тут ці три карти дають цю можливість робити РП. Навіть не брати Ro Extended, там де Україна, переважно всі катаються по Rusmap або South Region, як правильно в оригіналі називається карта, тобто Южний регіон. Ну, ж так, як всі в загальному це називають спрощено, можна так сказати. Ну, перекладено, перепрошую. Але це, ну, на російську, а на українську південний регіон. Але, ну, всі називають Юшка скорочено. Це, я думаю, всі знають. Ну, і якщо так подивитися, то тільки Русмап і Юшка, вона теж дає цю можливість. Але я хочу трохи по Україні покататися, так як я, ну, не знаю, давно вже не катався по цій місцевості, конкретно на цій карті. Ну і, в принципі, більше ніяких карт на території України нема. Тому, не знаю. Вирішив покататися на цьому, будемо і на Юшці їздити, і на Русмапі, і на цьому. І на Ro Extended також будемо їздити. Ну, не знаю, будемо старатися поки що на... Так, могли б просто перед цим трохи притормозити і все. Ну, і будемо їздити на цьому. Поки що будемо на самосвалі, там буде видно. Хоча, не знаю, на цій карті на цих картах прикольніше, як на мене, їздити на самосвалі. От. Може інший тягач потім часом їздимо, може на цьому будемо їздити, не знаю, буде видно, не буду загадувати наперед. Вот. Ну, бо я не знаю. Напишіть вам, як ман. Якщо вам не зайде ман, ми візьмемо іншу машину. Якщо вам зайде ман, будемо на ньому кататися. Вот.
Щось він так плететься той впереді на тому КамАЗі, якщо чесно. 50 км їде там, де можна 80, не розумію. Можливо, я <laughs> зараз трохи тупо стараюся обігнати, бо не можу ніде, як бачите, стрічка їде. Вже два рази старався. Ну, не знаю, чого він так повільно плететься, невже він такий загружений, що він не може хоча б 70 їхати. Не говориться ніякий там 80 чи щось типу того. Так, зараз постараємося обігнати. Називаючи їх, здається, якщо не помиляюсь, хом'ячки, такі КамАЗи там з прицепом. Не знаю. Нарешті обігнав, так, це справа Краматорськ ми проїжджаємо. Так, треба притормозити. Як бачите, прямо Луганськ, направо Краматорськ. Ну, нам прямо, нам не треба направо. Ми через Краматорськ не їдемо. Вот. Далі хочу сказати, що поставив мод на графіку, на це, якщо не помиляюсь, чи Virtual, чи як зараз вам давайте скажу, щоб я не збрехав. Я вам зараз скажу, що за графіка. Так, секундочку. Просто треба мені подивитись. Realistic Brutal Weather, вот як називається. Якщо я лишу нього посилання в описі на цю графіку. Ну, прикольно, до речі, коли дощ падає, взагалі бомбезно виглядає. Вот. Тому, хто хоче скачати, От, рекомендую. Так, у нас загорівся, як бачите, чек. Що вже треба заправитися, впереді якраз нам і треба, і впереді якраз і є заправки. Ми зараз заїдемо, заправимося і будемо продовжувати далі їхати. До речі, в цьому мані маленькі баки і їх не дуже надовго вистачає, тому там тільки на 900 км щось вистачає. Хотілося б поставити більше, можливо, з часом це і реалізує. От. <clears throat> Це тільки моя друга заправка. Тобто другий раз я тільки заправляюся в цьому мані. Давайте заправимося. Повний бак, я думаю, залиємо. Як бачите, тільки 388 літрів на 245 євро. Не так багато, якщо подивитись мій Мерседес, чи там люба інша машина набагато більше їсть. Цей ман якийсь досить економічний, але... Бо, ну як, важко сказати, що він економічний. О, нас поліцейські пропускають, чи не пропускають. Дивно було. Він якби і економічний, бо Бо мало платиш за там паливо, але якби і одночасно не економічний, бо, як на мене, легше заправити великий бак, і він довше буде їздити, і там якби рідше буде заправляти його. Звичайно, дорожче, але рідше. А тут якось ти кожен раз по 200, допустим, 40, 250, там 300 євро. І, ну, не знаю, якщо чесно, як так, чи це добре, чи погано. Напишіть вашу думку на рахунок цього. Буду читати коментарі, буду читати, як ви вважаєте. Чи у вас така сама думка, як в мене, чи може у вас відрізняється вона. У мене, як ви можете чути, у мене думка така. Так, ми з'їжджаємо на Луганськ, вперед Антрацит місто, не знаю, чи це вже в Росії, чи це ще в Україні. Тому отак. Ну, нам поки що не треба туди, потім, можливо, якщо будемо мати якийсь рейс хороший туди, то може і поїдемо, але поки що ми в Луганськ. Виїжджаємо тут з розв'язки. Звичайно, погано, що немає розгоночної полоси, але, ну, не є критично. Хіба що якщо дуже великий трафік, то тоді трохи недобре, бо якщо ти загружений багато, і тобі придеться деколи, можливо, навіть повністю зупинятись в таких моментах. А потім важко стартанути, можна так сказати. Так, як бачите, вже Луганська область. Мені здається, ми вже з неї заїжджали, чи то була Донецька область, не пам'ятаю. Чи то, не знаю, вроді Краматорської області немає, чи та, ми, напевне, заїжджали в Луганську і зараз знову заїхали в Луганську, або я не пам'ятаю, там потім подивлюсь на монтажі. Так, ставимо круїз 90 і собі спокійно їдемо. Так, круїз стоїть, це обмеження 80, але, ну, мені здається, переважно водії їздять 90 і все окей. Тому то просто на карті так поставлено, хоча можна і більш ніж впевнений їхати 90, тим більше дорога дозволяє, тому претензій нема. Так, ми тут вже під'їжджаємо в Луганськ, як бачите, впереді пише Луганськ. Так, тут не знаю, чи обганяти, чи притормозити, ну, притормозити точно варто. Так, тормозим, тормозим. Бо не встигли би обігнати і, в принципі, під горку обганяти такий собі варіант. Вже краще отак поплентатись 40 км під горку, ніж влетіти комусь в лобоваш. В лобаш, точніше, так.
Ну, як я вже на початку відео казав, що веземо 28 тонн. Звичайно, ми веземо більше норми, бо норма, якщо я не помиляюсь, близько 20 тонн. Тобто це десь 20, 22, 23 тонни, ну, приблизно в цьому районі. А ми веземо 28 тонн. Ну, в грі, звичайно, це нічого не дає, але якщо брати по реальності, мені здається, перегруз веземо. Якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можна їхати. Тут ще лишилось там 7 кілометрів. Давайте, я думаю, що вже вигружусь і потім включусь, будемо шукати наступний рейс. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, як вам ман. Вот. Не знаю. Пишіть просто коментарі, буду читати. Пишіть, що вважаєте за потрібне. Ну, звичайно, адекватне. Неадекватні коментарі буду видаляти. А якщо людина буде спамити, буду блокувати на каналі. Тому на це звертайте увагу також. Вот. Всім удачі на дорогах, хто їздить. Вот. Всім до побачення, до наступних зустрічей.